Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити, як українці у Польщі можуть відкрити власну справу. І наша гостя – це директорка польського представництва благодійного фонду «Право на захист», експертка з імміграційних питань Святослава Никорович-Мендель. Вітаю, пані Святослава.
Доброго дня.
Ми з вами знайомі десь з часу початку повномасштабної війни Росії проти України. Бачите, як знайомство для мене це з людьми завжди радість, і я тут так радію, але насправді це якби ця друга сторона медалі так, у війні, тому що одна – це біда, горе, трагедія, це найстрашніше, що може бути, а з іншого боку це добро, милосердя і так далі, комунікація, контакти, знайомства, підтримка один одного. Тому я пам'ятаю, що я записувала вас на початку, тоді 22-й рік, про всі ці питання, з якими стикались українці, а одне з найважливіших питань – це легалізація. Ви роз'яснювали всі ці механізми для українських воєнних мігрантів, як, що потрібно, які документи, які проблеми, особливо для жіноцтва, тому що ми знаємо, що воєнні мігранти – це переважно жінки, так, українські жінки з дітьми. Зараз трохи напрям змінився у вас, ви більше приділяєте питанням підприємництва, так, і, зокрема, даєте можливість, скажімо так, вказуєте той шлях українцям у Польщі, як вони можуть започаткувати свій бізнес, перевести його, так, от на час війни і так далі. Розкажіть, як взагалі у вас починалась історія, як ви опинились у Польщі, як, власне, тут почали займатися важливими справами?
То, може, розкажу все спочатку?
Спочатку, так.
До Польщі я приїхала у 2007 році, ще як 16-річна дитина, підліток, і пішла до польського ліцею. Тоді в мене був ясний шлях кар'єри, я хотіла будувати свою кар'єру в одному напрямку, і так і будувала. І закінчила університет Варшавський на міжнародних відносинах, це була моя перша освіта, друга моя освіта ще в тракті, в процесі, я маю абсолюторіум з магістратури з права. І в мене я будувала міжнародну кар'єру в міжнародних корпораціях, але від повномасштабного війни все змінилося, тому що перша моя думка, коли повномасштабна війна почалася, як буде з легалізацією перебування українців і українок в Польщі, тому що я сама пройшла цей шлях.
Тому що ви знали, які підводні камені можуть бути на цьому шляху.
Так, тому що я сама пройшла цей шлях, і закон він змінювався. Так як я сказала, в 2007 році були одні закони, потім устава про іноземців в 2013 вийшла, що вже дало великий крок.
Угу.
Та все-таки легалізація отримання карти побиту, воно завжди було проблематично для іноземців в Польщі.
Тому я думала, як це все буде. Мій досвід...
Але ж для українців було простіше, начебто, на початку, так? Ну, ПЕСЕЛЬ Укр, ти приїжджаєш, ти біжиш від війни, отримуєш ПЕСЕЛЬ Укр. На початку було важко отримати, пам'ятаю, ці черги, наплив.
Так, це було так. Тому що перші дні війни ніхто не знав, як це все буде. Але справді уряд Польщі прийняв закон, спецуставу, дякуючи якій громадяни України та їх члени родини могли отримувати песель УКР, статус УКР, тимчасово були під тимчасовою охороною Польщі.
Так. Угу. Статус Укр.
І це набагато-багато спрощило справу, справді. Та не менше багато питань щодо легалізації все-таки далі актуальне. Ми, як фундація, перш за все допомагаємо також в легалізації і психологічній підтримці, в зв'язку з тим, що знаємо, що це дуже проблематично. Програма для підприємців – це наша та якби третя головна галузь дії фонду, тому що також ми бачимо, що змінюється. І багато українців хочуть відкривати і відкривають свою власну справу тут в Польщі. Близько 90, від 2022 року близько 90 тисяч українців відкрили свої фірми, свої підприємства в Польщі. Це дуже велика, велика цифра.
Велика цифра, так.
Серед нових відкриттів діяльностей 9% це діяльності українців і українок.
Угу.
Це дуже великі, великі цифри, так? І до нас, звідки ми почали взагалі теж про цей проєкт, ми бачили, що це було одне з найбільш питань, таких найпопулярніших,
Ви кажете за благодійний фонд «Право на захист», так?
навіть з легалізації. Тобто, якщо від 22-го року ми почали працювати з українцями і українками в Польщі, то і надавати юридично безкоштовну допомогу, яку в фундації, то питання легалізації було перше, а питання відкриття власної справи було другим питанням, по найпопулярнішим, тому ми побачили.
Угу. Бо її не можна відкрити власну справу, не бути легально зареєстрованим, так, в Польщі.
Ці два питання, вони тісно пов'язані, так.
Пов'язані. А от я хочу трошки повернутися все ж таки на початок про вас. Тобто ви будували свою кар'єру, і ви хотіли бути дипломатом, чи ви хотіли саме працювати в міжнародних компаніях? Ким ви себе бачили тоді?
Я хотіла працювати в міжнародних організаціях, і моїм першим стажуванням, першим стажем це був стаж в Раді Європи в Страсбургу. Тобто воно досить мені йшло все так, як я планувала.
Угу.
Але з різних причин з Страсбургу ми приїхали з родиною назад в Варшаву. Все-таки вирішили для себе питання, що будемо в Варшаві будувати свою кар'єру. І я працювала в міжнародній корпорації і 5 років займалася міжнародною торгівлею.
Угу.
Тому тут також ця жилка підприємництва.
Так, то вона просто доповнює, знаєте, доповнює, доповнює всі ваші знання і теоретичні, і практичні. А Польщу чому обрали саме Польщу і Варшаву?
Для Варшава вкрала.
Тут комфортно в плані, ну, в плані життя так, а от в плані саме такого розвитку для особистого, кар'єрного підприємництва, чи є тут всі умови для цього?
Так, як для мене і як на мою оцінку, це було найкращий варіант, якщо ми взяти інші держави,
Угу.
порівняння життя і заробітня зарплата в інших державах порівняно до рівня життя, в Варшаві вона була найкращою співвідношення.
Угу.
Так, на дві Так.
Тобто, якби це основне. Право на захист. Дуже влучна назва благодійного фонду, і вона відповідає тим напрямам, якими ви опікуєтесь, так, і займаєтесь. Тобто, от ви сказали, що це три ключові, так? Це легалізація, це підприємництво і психологічна підтримка, так.
І психологічна підтримка.
Тобто, мені здається, що це такі три основні ключові точки, так, які допомагають якось українцям триматись тут на плаву. Так? Тому що все ж таки українці тут в гостях. Так? І ті можливості, які надає Польща, і ми дуже вдячні Польщі і за легалізацію, за підтримку у всіх напрямах, і за те, що можна навіть і свій бізнес відкрити, якось його або перенести цей бізнес тимчасово, бо ніхто не знає, от четвертий рік повномасштабної війни, ніхто не думав, що війна буде так довго тривати і буде такою кровопролитною. Якщо говорити про саме підприємництво, як змінилися ті умови для, скажімо так, відкриття бізнесу свого, які були на початку повномасштабної війни і зараз на четвертому році? Чи вони не змінилися і, в принципі, якби так, як було, так і є? Чи поліпшилось, чи погіршилось?
Я так скажу, що дуже змінилася ситуація підприємництва, широко взятого підприємництва в Польщі, тому що перед 22-м роком більшість українців не могла відкрити одноособової господарської діяльності.
Угу. Угу. Не мала такого права, так?
Вони не мали такого права, не мали такої можливості юридичної. Можна було тільки відкривати тим українцям, які були карти сталого побиту або інші карти резидента, тобто були як більше як винятки.
Угу.
Після 22-го року в спецуставі надалася можливість українцям відкривати господарську діяльність в Польщі. Одноособову господарську діяльність. Для тому і такі великі дані, і такі великі цифри, коли ми говоримо про кількість підприємців в Польщі, українських підприємців в Польщі.
Це дуже, дуже важливо, і це позитивно вплинуло також на економіку Польщі. Треба також на це звернути увагу. На сьогоднішній момент право до ведення господарської діяльності далі можуть всі українці, які мають статус УКР або які перебувають просто легально на території Польщі. І це на сьогоднішній момент це не буде змінюватися.
Якщо говорити про цифри, от ви назвали на початку, я теж тут подивилася, що найбільше компаній було зареєстровано українцями саме у 2022 році, на початку повномасштабної, і станом на початок липня цього року в Польщі зареєстровано понад 29 тисяч компаній, кінцевими бенефіціарами яких є громадяни України. Причому теж зазначається, що майже половину з них було відкрито на початку повномасштабної війни, і що найбільше компаній було зареєстровано у 22-му, це 4, майже 5 тисяч, так? Тобто це на третину більше, ніж в 21-му. Причому більшість українських компаній, зареєстрованих українцями на початку повномасштабної, саме у Польщі, є малим бізнесом. От про що це говорить? Чому це малий бізнес? Чому не середній?
З
Тут є якісь обмеження?
нашого досвіду виникає те, що, перш за все, коли ми дивимося на відкриття одноособової господарської діяльності, це відповідник Україні ФОП, то воно і є призначено більшості для малого бізнесу.
Угу. Це малий.
Це раз. Друга річ, більшість людей, з якими ми працюємо, вони відкривають господарську діяльність як альтернативу до роботи, до працевлаштування, хочуть працювати згідно зі своїми навичками і кваліфікаціями, мають труднощі і різні інші бар'єри на вході до ринку праці, тому вирішують, що хочуть відкрити свою діяльність. І три, я б сказала, що вони бачать нішу. Тому що ми багато чого бачили наші, так би, підприємці, вони мають досвід перебування в Україні, і вони бачать багато нового цікавого, чого немає в Польщі, на польському ринку.
Угу.
І вони бачать цю нішу, і тим самим відкриваємо.
А наприклад.
Це стосується багато сервісних послуг, наприклад, зв'язані з б'юті-індустрією, з кондитерськими також виробами, з івент-подіями, з організацією подій.
Угу. Тобто якісь були прогалини, так, в якихось сферах, і українці принесли свій досвід, свої знання, свій бізнес фактично принесли до Польщі, так?
Так. Принесли свій досвід, принесли свою інноваційність також.
Я, до речі, скажу, що я бачу, ну так як, наприклад, там в споживацькій сфері, то я там бачу магазини, є кілька там українських, потім б'юті-сфера дуже, так, багато українських б'юті-салонів відкрилось у Варшаві, причому вони якось так відкриваються і відкриваються, з'являються нові і нові перукарні, там масажні салони, тобто все, що доглядової стосується сфери також.
Думаю, що, можливо, є ще і якісь компанії такі там транспортні і так далі. Тобто, де ви бачите, де найбільше, скажімо так, український бізнес найуспішніший от в Польщі, якщо брати малий і середній?
Я думаю, що український бізнес, він успішний в кожній сфері, який відкривається. Так важко порівняти, де вони будуть найбільш успішнішими. Але найбільше за кількістю це сфера будівельних послуг. Тобто, якщо будівництво – це найбільший відсоток фірм займається якраз будівництвом.
Будівництво, так? Угу. Ну так, якість, до речі, підкреслюють і часто наголошують і самі поляки. Вони кажуть, що дуже якісні послуги там і в тих же ресторанах, і в тих же салонах, те, що я чула, дуже задоволені. Просто цікаво, який бізнес найбільше, знаєте, так би мовити, прижився тут в Польщі, тобто на який був запит, так, і цей запит, власне, був реалізований українською стороною. До речі, щодо цифр, ще я подивилася, що у 24-му минулому році українці сплатили майже 414 мільйонів доларів до держбюджету Польщі, податків на доходи фізичних осіб та на прибуток юросіб. Ну, мені здається, що ці цифри говорять самі за себе.
Я тільки їх доповню, тому що я, може, більше подам їх в відсотках. Згідно з новим рапортом, який зробив Deloitte разом в співпраці з УВКБ, УНХЦР, українці причинилися до зросту польської господарки на 2,7%, що дає дуже-дуже велику кількість.
Угу. Так. Це, я ж кажу, що цифри, вони розбивають вщент російську пропаганду і дезінформацію про те, що начебто, так, в лапках українці там живуть за рахунок польського бюджету, там на цих виплатах чекають соціальні і так далі. Ну, ми бачимо, що податки настільки великі платяться до держбюджету Польщі, що мені здається, що це сприяє розвитку польської економіки, так?
Однозначно, і також дані це підтверджують, і також важливо, щоб підкреслити, що 69% українців працевлаштовані в Польщі.
Легально і платять податки, так.
Легально, звичайно. <laughs>
Хочу вас запитати вже про якісь такі речі практичні, так? Якщо нас слухають і дивляться, наприклад, в людей виникає питання, там, що була мрія відкрити бізнес в Польщі. Що треба робити, з чого варто починати? Бо я, наприклад, знаю, що є Дія Бізнес, так? Він працює тут. Це єдине, по-моєму, представництво закордонне України у Варшаві. Знаю, що хотіли відкрити ще в Великій Британії, в Лондоні, але, по-моєму, не відкрилося ще. Як, скажімо так, чи ви якось взаємодієте, чи це якби окремі такі от офіси ваші, ви кожен діє по по своїй програмі і допомагаєте по-своєму, чи ви якось комунікуєте, чи яким чином? Тобто от українці хочуть відкрити бізнес в Польщі, куди їм іти, що робити, до кого звернутися за підтримкою і допомогою?
Звичайно, що ми співпрацюємо, може так з цього почну, тому що сфера NGO важлива співпраця, і ми відкриті повністю до співпраці, а з Дією Бізнес Варшава ми співпрацюємо і знаємося дуже добре.
Прекрасно.
Що стосується, що потрібно, коли що людина, яка нас слухає, потенційно може хотіти відкрити свою господарську діяльність. Треба пам'ятати про одне, що права, які перед відкриттям і після відкриття трошки вони можуть відрізнятися. Про що я маю на увазі? Це те, що якщо хтось тільки планує, то, наприклад, має можливість скористатися з різних дофінансування на відкриття діяльності, наприклад. Якщо вже відкриє, ну, то вже ці дофінансування вже не будуть діяти.
Опції вже не діють.
Тому треба не поспішати. Сама реєстрація одноособової господарської діяльності триває один день. Тому ви це встигнете, можна зробити онлайн. Важливо, щоб просто запитатися про всі можливості, які доступні на даному моменті на ринку. Це про дофінансування, це про юридичні нюанси. З бухгалтером потрібно поговорити, щоб вияснити, який податок потрібно платити, який податок найкраще платити, тому що ми маємо в Польщі для одноособової господарської діяльності 3 види податку, і людина повинна вибрати собі один, прорахувати, що буде найвигідніше. Я завжди заохочую, щоб прийти до нас на безкоштовну консультацію, звичайно, до юристів, і де дізнатися всю інформацію, актуальну інформацію, або скористатися навіть можна нашим чат-ботом, якщо хтось не хоче.
А як прийти на безкоштовну консультацію? Як прийти на безкоштовну консультацію?
На наших соціальних мережах можна, через наші соціальні мережі можна зареєструватися на консультацію до юриста польського права і там отримати всю актуальну інформацію.
Далі це вже якщо далі людина хоче підтримку, вона має якось платити за ці послуги, так?
Ні, тому що ми благодійний фонд, вся повністю підтримка наша є безкоштовною. Ми можемо також допомогти з реєстрацією діяльності, також проконсультувати щодо податків.
Зрозуміло, це якби такі базові речі. Я знаю, що у вас були проєкти ще в рамках, так, організації, де ви, скажімо так, по-моєму, це навіть були там чи жіночі проєкти, якщо я не помиляюсь, що ви допомагали не тільки оцей перший, да, робити там базовий крок, а й далі, тобто якось супроводжували.
Так, в нас є проєкти, які спеціально дедиковані для підприємців, вони призначені.
Так.
І там вони складаються з трьох етапів. Перший етап – це коли ми працюємо в більших групах і переказуємо інформацію, ділимося взагалі інформацією, щоб людина мала повний образ ведення господарської діяльності в Польщі. Другий етап – це менторинг, де вже зі спеціалістами один на один ми можемо прокласти чи опрацювати маркетингову стратегію, юридичні нюанси, тобто зареєструвати, розказати, які звіти треба, які податки, все повністю.
І третій етап – це нетворкінг. Тобто ми знайомимо українських підприємців з іншими підприємцями і допомагаємо їм війти справді в ту галузь, і в комунікацію, і в ту галузь поділитися теж досвідом з підприємцями, які вже більше мають досвіду дії на польському ринку.
В комунікацію таку, так? Ну, тобто це, наприклад, якщо в когось були вже якісь помилки на цьому шляху, просто людина може поділитися з іншою і сказати, що ти роби краще так, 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 да? Якось як підтримати, як підприємець підприємця, можна так сказати.
Так, тому що часто підприємці люблять говорити і про свої продукти, і розказувати і дізнаватися про нові можливості, і ніхто краще не дорадить, як також другий підприємець.
Да? Так, тобто ви створюєте такий якби майданчик такої комунікації бізнесу.
Ком'юніті. Так.
Тобто, зрозуміло, можна звернутися до вас, отримати юридичну консультацію, так, і, власне, брати участь в таких зустрічах.
Ми також, може, важливо сказати, що ми також потім інформуємо, наприклад, якщо знаємо про якісь дофінансування.
Тобто ви вже кажете, що є там програма така, ви можете податися.
Є програма туди, так.
Так? Якщо брати з того досвіду, який у вас є, чи є у вас такі компанії, такий бізнес, який, ну, наприклад, яким ви найбільше пишаєте, що ви допомогли їм стати на ноги, і вони тут почали розвиватися? Ми жодним чином не робимо рекламу, ми можемо просто сказати, чим ці люди займаються, та? Без назви компанії.
Так, звичайно, є в нас декілька таких бізнесів. Один бізнес, який я особисто підтримувала від 22-го року, і це школа музична. Я не буду так казати, але це музична школа і дуже, дуже класний, цікавий бізнес.
Так, так.
Другий – це маркетингова агенція. То це також нам дуже класно вийшло, і він вже діє і працює більше 2 років на польському ринку. Кондитерські і швейні послуги, так скажу. Теж дуже класно розвивається.
Ну, в принципі, все потрібно те, що для життя, так? Бачите, і творчість тут, і поїсти <laughs> смачно, і одягнутися, то все одразу.
No.
А чого бракує? Якого бізнесу, от, як ви бачите, бракує в Польщі? Можливо, якихось напрямів, таких, що є затребуваними, але немає великих можливостей.
Я б більше сказала, щоб люди з України, українці і українки звернули увагу на інноваційність та на інноваційні бізнеси, тому що ідей є дуже багато, а ринок польський не має аж так багато. Значить, він дуже сильно хлонний, тобто він має великий простір для того, щоб з інновацією входити на ринки. Наприклад, навіть ми, як благодійна організація, війшли з нашим чат-ботом, який є інноваційним розв'язанням, solution. І ми відрізняємося в цьому аспекті від інших благодійних організацій в Польщі. Тому я би, наприклад, сказала, що інновація дуже-дуже важлива, і важливо, щоб звернути на це увагу.
Тобто інновації, інновації.
На сам кінець прошу вас тоді якось давайте акумулюємо все те, що ми говорили, дамо поради українцям у Польщі. І це ми знаємо і економічні мігранти, і воєнні мігранти, десь так порівну, зараз біля 2 мільйонів загалом. І я думаю, що багато хто, можливо, мріє про те, щоб відкрити свій бізнес, навіть маленький бізнес, щоб бути певною мірою незалежним, щоб займатися тією справою, яку людина хоче, мріє, прагне зробити. Так, я теж, наприклад, маю таку мрію, але поки я в журналістиці, то я тут. Можливо, це теж буде через кілька років. Але все ж таки, давайте тоді дамо поради, якщо йдеться саме про відкриття, не про перенесення, тому що перенесення, мені здається, тут люди вже такі підковані в цьому, да? Вони знають, як це все робити, в них є юристи і так далі. А людина, яка хоче відкрити ФОП, наприклад, свій маленький бізнес, займатися чимось, іноді вона може бути в якихось роздумах, сумнівах, незнаннях і так далі.
То моя перша порада – це дізнатися про свій бізнес, як він функціонує на польському ринку, і дізнатися про можливості фінансування або на старт, на початок бізнесу, що можна зробити перед його реєстрацією.
Промоніторити, так?
Два, дізнатися правильно, як зареєструвати, щоб потім не було додаткового стресу, коли отримуються листи з відповідних інституцій. Їх не треба дуже сильно боятися, щоб тут ніхто не перелякався, але все-таки це неприємна ситуація, коли з податкової приходить лист, що якийсь обов'язок ми не зробили, який вимагався. Два, пам'ятати, подумати, для кого цей бізнес повинен бути, чи для людей, які знаходяться в Україні, чи для українців в Польщі, чи для поляків, а може взагалі дуже широко, ще ширше. І пам'ятати також, що реєструючи діяльність в Польщі, ви маєте доступ до європейського ринку.
Тобто вже з Польщі можна виходити далі, так?
Так, з Польщі можна виходити далі, і в Польщі, Польща ж є в Унії Європейській, в Євросоюзі, тому тут специфічні вимоги і специфічні і додаткові можливості, про які люди з України часто не пам'ятають.
Так. Але я думаю, що тут, якщо я не права, поправте мене, дуже важливе ще питання перед відкриттям бізнесу – це легалізація. Тобто українці мають розуміти, що їм потрібно тут в Польщі мати легалізацію не на рік, там, а трошки на більше ж часу, да, щоб діяв бізнес. Тому що, дивіться, наприклад, зараз от Песель Укр, так, воєнні мігранти можуть відкрити бізнес з Песелем Укр?
З Песелем Укр, так.
Можуть, так. Як далі буде, ми не знаємо, да, скільки, тому що зараз рішення ще ухвалюється. Карта тимчасового побиту, вона, наприклад, там діє 2 роки до 3 років, так?
Як українцям тут вирішувати ситуацію, це теж доволі складно.
Однозначно.
Заходи щодо міграційна політика, вона стає все такою вимогливішою, жорсткішою і в Польщі, і в інших країнах Євросоюзу.
Звичайно, і потрібно пам'ятати, що право до ведення господарської діяльності, відкриття господарської діяльності є в спецзаконі. Тому якщо він припиняє свою дію з дня на день, то багато українців, які відкрили бізнеси, будуть мати справді будуть мати над чим задуматися і будуть мусити скласти зразу на карту побиту якнайшвидше на основі ведення господарської діяльності, щоб не втратити цю можливість.
Тобто відмовитися від песеля Укр і скласти.
В моменті, коли спецзакон, наприклад, перестає діяти, тоді зразу потрібно закладати на карту побиту на основі ведення бізнесу, бо інакше втратиться можливість вести цю господарську діяльність.
Так. Так, бо ну, так. Ну, зараз карта побиту, вона можлива, якщо ти бізнес ведеш, якщо ти працюєш легально, так, і якщо об'єднання родини.
Так, але нам потрібно зрозуміти так, якби кілька речей, що якщо ми маємо тепер спецзакон, який діє, який буде продовжити, люди на статусі УКР можуть вести господарську діяльність.
Угу.
Вони можуть піти відкрити карту, але не мусять. Вони можуть вести на статусі УКР.
Тобто можна так, можна так.
Можна так, можна так, в них є вибір. Але в моменті, коли спецзакон би потенційно перестав діяти, то вони мусять скласти документи, і то якнайшвидше на карту побиту.
Угу. Ну так, інакше їм треба згортатися і виїжджати з Польщі.
В них не буде. Саме так. Саме так. І тут не треба буде дивитися на щось, надіятись тільки в моменті, коли бачать, що ситуація непевна і що спецзакон не буде продовжений, тоді треба складати на карту побиту.
Це важливий момент, так. Угу. То, можливо, вже і зараз потрібно переходити на цю карту побиту, ви як вважаєте, зі статусу Укр, чи не варто?
Багато підприємців, які ведуть підприємницьку діяльність, вже тепер переходять на карту побиту в зв'язку з підприємницькою діяльністю.
Так.
І це добрий крок. Це теж крок, який я особисто рекомендую. Якщо хтось працює, то треба дивитися на індивідуальну ситуацію, чи варто переходити зі статусу УКР на карту побиту.
Угу.
Це важливо, щоб це зрозуміти. Але якщо вже хтось веде господарську діяльність і втримався на цьому на ринку мінімум півроку, рік, і хоче далі вести цю господарську діяльність, то потрібно складати документи на карту побиту якнайшвидше.
Так. Ну, я скажу тільки те, що вже на сам кінець, наприклад, статус тимчасового захисту, він дає певні можливості. Базова медична допомога лишається, так, це навчання в університетах, є ще, скажімо так, певні переваги.
Але просто невідомо, як буде далі, як законодавець, яке буде законодавство польське, і тому треба трошечки думати, мені здається, на перспективу. Але кожен вирішує сам. Ми можемо тільки, скажімо так, трошки привідкрити, там якось десь щось порадити. Я думаю, що українці, і економічні мігранти, і воєнні мігранти, вони мають самі ухвалити рішення, як бути далі.
Однозначно.
Я дуже дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас, за те, що поділилися такими секретами того, так, як відкрити бізнес, як правильно все це зробити. І я скажу, що, в принципі, будемо вас запрошувати і надалі, будемо раді бачити, якщо будуть з'являтися якісь новації в польському законодавстві, прошу вас нам їх роз'яснювати і коментувати. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, як українці у Польщі можуть відкрити власну справу. І гостею нашою була директорка польського представництва благодійного фонду «Право на захист», експертка з імміграційних питань Святослава Никорович-Мендель. Я, Світлана Мялик, прощаюсь з вами до наступної зустрічі в ефірі і зазначу, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, також у наших соцмережах та на YouTube-каналі. До зустрічі!